Дивіться, що в мене робиться. Божечки, альо! Жмені! Друзі, зараз покажу вам моє пташине царство і Віталю, як він підріс. Дивіться, ось о Віталька, це Амераукана. Він у нас одненький такий Віталька, він здоровий і красивий. Це Ухейлюй, який несе блакитні яйця. Це азіатська теж порода, дуже класна. Не путати з Аям Цемані, в нього м'ясо звичайного кольору і несе блакитні яйця. Аям Цемані несе яйця білого кольору, звичайні. А то віандот сріблястий. Вони дуже гарні і дуже ручні. Віталю Амераукана і віандотів я замовляв в дуже відповідальної людини Подкур Людмила. Всі контакти я залишу в описі. Дійшло навіть до того, що вона постійно питається, як мої пташенята поживають. Дуже відповідальний продавець. Дуже раджу купувати у неї інкубаційне яйце. Всім гарного дня!